Лотерея, смаколики, вироби ручної роботи та святкова фотозона. У Вінницькому ліцеї №6 організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Скільки вдалося зібрати коштів школярам та їх батькам, дивіться у нашому сюжеті.
На шкільному подвір'ї Вінницького ліцею №6 відбувся благодійний захід. Родинний ярмарок в нашій оселі гучний та веселий. Захід об'єднав активних школярів, які не тільки розважили присутніх своїми талантами, народними піснями та театральною майстерністю, а й долучились до благодійності.
Не зволікай, всіх підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай.
Захід розпочався із виступу дитячого рок-гурту «Контрабас», які виконали рок-версію гімну України.
Оскільки наш заклад з першого дня війни займається волонтерською діяльністю, тому логічно, що цьогорічний традиційний напрямок теж має волонтерське спрямування. І усі кошти, які сьогодні будуть зібрані, будуть передані адресно нашим випускникам та батькам, які сьогодні знаходяться на передовій. Чому цьогоріч тема ярмарку якраз родинна, тобто родинний ярмарок у нашій оселі гучний та веселий, тому що даний тиждень проходив під тематикою «Людина, родина, Україна» і має на меті відродження родинних звичаїв та традицій.
Захід мав благодійну мету – збір коштів на підтримку Збройних сил України. Кожен з присутніх мав змогу задонатити кошти, взявши участь у лотереї або сфотографувавшись біля спеціалізованої фотозони.
Залучені до всього заходу від 1 до 11 класу та випускники виступають, допомагають нам. Також за допомогою команди президента проводиться зараз у нас збір грошей на донат, розігрується приз за найбільший донат, також прапор розігрується, підписаний нашими воїнами.
На свято завітали і випускники ліцею Максим Тріска, який виконав для присутніх народні та авторські пісні, та Іван Швайко, що став співорганізатором благодійного аукціону та лотереї разом із командою президента школи.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде.
Мені, як випускнику, дуже приємно бачити, що наш ліцей підтримує Збройні Сили України, підтримує наших захисників. І я, як студент Незламного податкового університету міста Ірпеня і Навчально-наукового інституту права, теж ми підтримуємо. В нас також відбувався ярмарок, де ми збирали кошти для пораненого бійця.
І хочеться сказати, що це все заради наших хлопців, це все заради України.
Шкільний ярмарок у шостому ліцеї вже став традиційним родинним святом, на яке збираються і дорослі, і діти.
Традиція проведення ярмарку нам дуже сподобалася. Ми серйозно віднеслися до цього дійства, досить довго готувалися, вивчали традиційні українські рецепти. Ну і сьогодні це справжнє свято.
Ми безмежно пишаємося тим, що ми українці, і наша Україна найкраща, найбагатша та найчарівніша держава.
Ми продавали домашню випічку і з задоволенням діти отримували кошти, тому що це не просто кошти, а це кошти на підтримку ЗСУ.
Які б нам не випадали труднощі, ми все подолаємо.
Дуже сподобався захід. Ми вже впродовж кількох років відвідуємо цей захід, тому що вже третій хлопчик і завжди чекаємо цей захід з нетерпінням, бо крім того, що всі побачилися, всі класи дуже дружньо підготувалися, то в цьому році ще й особлива мета цього заходу – це допомога нашим військовим, нашим хлопцям. І я впевнена, що всі сьогодні підтримують їх, але в певній мірі треба підтримувати і фінансово. І сьогодні і школа, і батьки, і всі присутні підтримали наше військо.
А що тобі найбільше сподобалось сьогодні? Пісні.
Цьогоріч на ярмарку вдалося зібрати на підтримку Збройних сил України майже 95 тисяч гривень. Їх передадуть у військову частину для нагальних потреб. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!